Пісні вночі, одинадцяте січня. Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Псалом сімдесят третій, двадцять четвертий вірш. Покірні та віруючі Божі діти здатні розуміти, що хоч їм не завжди під силу збагнути Господні дороги в усіх його діяннях, вони можуть знати про його мудрість, любов і турботу і можуть довіряти йому там, де не можуть його зрозуміти. Нам не слід сподіватися завжди розуміти божественну мудрість, яка перевищує нашу власну, але часто ми можемо бачити її згодом. Часом його карання може бути суворим і його зовсім нелегко знести, але згодом воно приносить мирний плід праведності. Після гіркого приходить солодке, тож сприймаймо гірке терпляче і радіймо в надії, що всі надзвичайно великі та цінні обітниці обов'язково виконаються і стануть явними для тих, хто терпеливо перебуває в доброчинстві, у беззастережному підкоренні провидінню Бога, веденні Його порадою.